За взірець в тому, що вони вже розробили, значить, вести по місту в дальнішому ми ще плануємо цілий ряд
Цьогорічний девіз святкування – безпека праці та здоров'я під час використання хімічних речовин на виробництві. Його обрали не випадково. Надихнула не вельми приємна подія – минулорічна аварія на концерні «Стирол», що на Донеччині. Тоді через розгерметизацію трубопроводу з рідким аміаком загинуло шестеро робітників.
треба так зробити, щоб людина.
Ще двадцять дев'ять госпіталізували. Аби подібне не повторилося, взялись за активну профілактику.
Під даним девізом повинні на сьогоднішній день пройти <clears throat> і провести цілий ряд заходів, план, який вам розданий, в тому числі для того, щоб роз'яснити суть не тільки шкідливих речовин, які використовуються на виробництві і використовуються в побуті.
Найбільш небезпечні серед них – миючі засоби. Нівелювати їх вплив на здоров'я українців взялася санстанція.
І санстанції Міністерство охорони здоров'я розглядає питання щодо засобів миючих, заборона їх і перейти на більш натуральні, тому що в другі країни вже давним-давно про це, як то кажуть, забули, а ми повноцінно використовуємо ті ж самі барвники, ті ж самі, будемо говорити, засоби для стірки одежі. Значить, тільки один запах, вже ми не говоримо про те, що ми вдихаємо і які там, получаються хімічні сполуки.
Звідси алергічні захворювання як у дорослих, так і в дітей. До речі, саме на них організатори Дня охорони праці планують звернути найбільше уваги. Чимало із запланованих заходів для наймолодших. Наймасштабніший серед них – конкурс дитячого малюнку. Він триватиме із п'ятнадцятого квітня до двадцять другого травня. Тож організаційний комітет запрошує усіх бажаючих взяти участь у творчому змаганні.